В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Щиро дякую, що сьогодні ми маємо змогу зібратися разом, помолитися, як каже Христос, де двоє або троє, там я і серед них. І сьогодні ми чуємо Євангеліє. Євангеліє з грецької мови це означає добра новина. Яка є добра новина для кожного з нас сьогодні? Що Господь Бог хоче сказати? Як бачимо, минулої неділі ми роздумували про помноження хлібів і риби. І бачимо, сьогодні це є продовження Євангелія минулої неділі, що Ісус після великої праці, коли вже розпустив народ, але сам також дуже втомився, але не пішов відпочивати, не сів разом з учнями в човен, не поплив по морю, але пішов, щоби помолитися. Тобто, не дивлячись на втому, не дивлячись на цей весь день, на всі стреси, які були, він пішов молитися. Тому що молитва – це є зустріч з Небесним Отцем. Тому що в молитві ми набираємося сили. І саме Ісус Христос хоче нам показати, яку силу має молитва. Навіть після цього, після молитви бачимо, Господь йде по воді. І це також є, можна сказати, сила молитви. Бо коли ми молимося, ми також можемо зробити неймовірні речі, бо деколи ми не можемо зробити словами, ділами, але Господь може зробити чудо через нашу молитву. І бачимо, Господь йде по воді, і апостол Петро побачив, почали всі кричати, каже, та то привид якийсь, давайте щось будемо робити. Але Ісус заспокоїв, каже, ні, каже, це я. І Петро каже, добре, Господи, якщо це ти, я хочу йти напроти тебе по воді, та як ти йдеш. Каже, добре, йди. Можемо собі уявити, як апостол Петро висуває ногу, певно, пробує воду, чи там хоч нормально можна стати на неї, чи ні, і робить перші кроки. Робить перші кроки, але дивиться на Ісуса. І поки він дивиться на Ісуса, поки він вірить, він йде по воді назустріч Господеві. Однак, коли тільки почув, що почав віяти сильний вітер, зірвалася буря, страх взяв своє. Він почав переживати, він почав сумніватися. Ну, думає, зараз вже буде кінець мені. І почав кричати: Господи, рятуй мене! І Господь подав руку і врятував його. Деколи в житті ми також маємо це бурхливе море, проблеми, труднощі, якісь непорозуміння. І коли ми молимося, коли ми вдивляємося в Господа в вічі, нас все добре, бо Господь є з нами. Він допомагає перейти через це все. Але тільки коли ми дозволимо, щоб страх, недовіра, сумніви увійшли в наше життя, ми тоді починаємо тонути.
Здається, Господь мав би знервуватися, сказати, та як, каже, дивився на мене, йшов, був зі мною все добре, а тепер кричиш, рятуй мене. Хто винен цьому? Але Бог не каже цього. Бог подає руку і витягує, Бог рятує. Бо Господь є батько, який любить. Бо Господь є батько, який не дозволить, щоб дитина, яка любить його, загинула. Він завжди є поруч. А якщо хтось йде в пекло своїми гріхами, своїми вчинками, Господь йде до кінця за цією особою і чекає, що вона обернулася і сказала: Господи, рятуй. І Господь подасть руку. Тому стараємося в нашому житті будувати наше життя, взаємовідносини одне з одним на Господеві, як в сьогоднішньому апостолі ми чули. Будуйте, але уважно будуйте. Бо знаємо, якщо ми будуємо хату, то ми стараємося, щоб фундамент був відповідний. Бо якщо закладемо фундамент поганий, тоді що? Стіни дадуть тріщини, може й завалитися все. А коли фундамент нормальний дамо, тоді і хата буде стояти. Так само і в нашому духовному житті. Ми повинні будувати на Господеві, на правді, на любові, на радості і на миру. Нехай Господь Бог нам у цьому допомагає, щоб ми довіряли, щоб ми старалися не опускати руки, але коли тяжко, ми завжди звертали свій погляд на Ісуса, який врятує нас від будь-якої проблеми. Амінь.